Мені сьогодні такий сон снився, що я не могла спати. Я чуть Алочку не звала. Сниться, що я ще у, на Артема прорвало трубу, і так вода біжить, так вода біжить, чиста з крана, а я ж уже так кричала.
А грязна вода чи чиста? А, ну то.
Я, може, й кричала, та ти не почула. Я так кричала: поможіть, перекрийте воду, перекрийте воду.
Та хай би текло.
І я оце встала, таблетку випила, я не могла дихати. Оце так давило оце.
А може, тебе просто пробудила, що вода тече, що вона встать таблетку випить, може.
О, і я, ти знаєш що, раз, два, е, опять засипаю, опять та сама труба. І думаю, ах, які ж гади, як діда нема, значить, оставили, потікали, поховалися ті жильці.
Ма, Господи, про що ти думаєш?
Ну таке, а як чисто, а тютя Фіня питає, чисто, чисто, вода кран зірвало, і я не могла дозватися, щоб хто закрив, перекрив воду. Я кричала: перекрийте воду, перекрийте воду. Оце.
Ой, та откуда буде щось хороше сниться таке?
Отаке, що, а я вітаю вам, щоб такі дурні сни не снилися, і щоб усе було благополучно, щоб вам було здоров'я, настрій душевний, щоб спокій був. І вибирайте собі роботу по погодьки. Сьогодні у нас така залочка, ну, Алла вже помідори всі висадила, і ви знаєте, помідори в неї доганяють ті, що висала Наташа.
Наташа. А я й знаю, я й казала це, я й це казала.
Прямо на славу, на славу. А я кажу, дочечка, як воно таке так, отак тягаться з отими е, посудою, розсадою по вікнах, то вона ж не любить цього, щоб на вікнах оті бордельчики були.
Розсадой. Угу.
Ну, все одно вона, е, пе- ну, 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 не.
Помідори переростають постійно.
А в этом году зробив Саня, що то ящик.
Я не пам'ятаю, коли я сіяла.
Боже, яка красота! Виросла і доганяє вже ту. Якби ви зайшли зараз в даний момент у наш двір, то це, а, ну, показує, що великому розділі.
Так я ж показую все. Ідемте, я вам покажу ще раз.